Запитання, що кілька жінок писали, що не мащу, дуже суха шкіра, користуються гідролатами, користуються олійками, користуються моїми натуральними мацератами, і все одно суха шкіра кремами. Значить, дівчата, якщо шкіра отакого кричить SOS, то це вже треба зсередини підходити. Якщо вже ви бачите, що ви користуєтесь натуральними препаратами, які вам раніше допомагали, якщо ви дякували і були задоволені, що шкіра розцвітає від гідролатів, а раптом ви що не робите, а вона не реагує, це точно є проблема всередині. Значить, запитати себе, коли останній раз була хороша антипаразитарочка, коли була програма детоксу, як у вас працює як мінімум щитовидочка, що у вас з гормональним, ну, фоном, що у вас з місячним жіночим циклом, тобто, а що у вас, наприклад, вибачте, со стулом, як ви регулярно виходите в туалет, тобто тут шукаємо зовсім іншу причину, тому що це, значить, не засвоєння, як мінімум, корисних речовин в організмі. Якщо більш-менш так все непогано і ви впевнені в цьому, то я ще раз і ще раз вам пораджу, що це must-have для кожної жінки, препарат «Молодість назавжди». Я його дуже люблю. От бачите, все в мене тут, все відкрито, все це моя власна аптечка. Тут натуральний вітамін Е. От що тут класно, що тут натуральний вітамін Е і масло примули вечірньої. Тобто ви пропиваєте, ну, упаковочку. Це must have. Хоча б упаковочка раз на півроку, якщо ви дівчинка, якщо вам від 12 до 112 років, ви пропиваєте одну упаковочку раз на півроку, і у вас не буде таких проблем. Значить, якщо, ну, відчуваєте, що ви така знесилена, значить дві штучки в день. Якщо просто для профілактики, пропийте це протягом місяця по одній штучці в день, зранку запили і забули. Це здоров'я волосся, нігтів, шкіри, підтримка жіночого гормонального балансу. Розумієте? І профілактика остеопорозу, що в зрілому віці дуже страждають жінки, особливо зрілого віку, особливо якщо у вас мами такі є, щоб от потім, ой, впала шийку бідра, десь зламала і інвалідом стала. Така була активна бабуся, така була жвавенька жіночка, потім впала шийку бідра зламала. А чому шийку бідра? Тому що це остеопороз, тому що всі кістки перетворюються як поролон, знаєте, отакий от пустий з пухирцями повітря. І все, кістки хрусть, будь-яка травма, будь-яке де зачепилося. То це якраз також профілактика остеопорозу. І ще лайфхак, про який я вже мільйон раз розказувала, але розкажу. Берете капсулку, от яку ви просто ковтаєте зранку, да? Ввечері візьмете капсулку. От що мені подобається у швейцарців, у них оцей желатин капсульний, це не желатин з тварин, як у нас, да? Це картопляний крахмал так перероблений, тобто це абсолютно веганські такі штуки. Проколюєте цю капсулку голочкою, видушуєте оцю рідину і себе ви помили личко, нанесли гідролатик, зволожили, почекали трошечки так, щоб впитався, але була трошечки, ну, ще волога шкіра, і от на ручки, і на личко. Одної капсули вам вистачить, повірте, на вологу шкіру, і на личко, і на ручки. І, ну, і зробіть так собі хоч 2-3 рази на тиждень, якщо вже, ну, бачите, така ситуація. Тобто всередину приймайте і зовні. Це така прям, знаєте, швидка допомога, але не факт, що прям така панацея, знаєте, ну, якщо у вас там щитовидка, гормони і все решта, то цього буде мало. Але це дуже-дуже вас підтримає. І так 2 рази на рік.
Ну от весною і восени це однозначно, тому що ми з зими виходимо, зрозуміло, там, да, і темні вечори, і сухе повітря гаряче сушить нашу шкіру. Ми такі ну що там казати, які ми виходимо з весни, особливо коли в нас війна. Да? Ну і восени, коли знову йде адаптація, перехід на холодне, перехід на опалення, і все решта, наша шкіра страждає і кричить SOS. От, перші похолодання, так що зверніть увагу, це, ну, це дуже бюджетно і дуже ефективно.